Шлях до А рейтингу. На всіх відео, де ви побачите цю назву, ви зможете відразу зрозуміти, що на вас чекає. Задум такий, що я катаюсь в онлайні, обираю один із найкращих чи найцікавіших, на мою думку, заїздів, підготовлюю відео з двох точок зору та коментую заїзд. Як правило, це відео від 5 до 10 хвилин, щоб забезпечити втримання вашої уваги та цікавості на відео. Це тестовий формат. Але якщо він вам сподобається, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Траса Deep Forest. Моє авто Porsche групи 3. Це одна із перших трас, яку я почав опановувати в онлайні. На даний момент моя основна ціль на гонку – спробувати втримати свою позицію, а якщо вийде, то стрибнути в топ-5, а можливо навіть в топ-3. Старт даний, і це означає, що 16 пілотів починають конкурувати між собою. Перший поворот на 180 градусів, який є дуже небезпечним, я беру досить широко, щоб пілот на Мерседесі нас не вибив. Їду в сліпстрімі за машинами попереду, роблю спробу обійти їх на гальмуванні, проте це закінчиться тим, що я втрачаю декілька секунд на неправильному проходженні повороту. До речі, в цій гонці в нас обов'язкові жорсткі та середні шини. Зараз я стартував на жорстких, тому можливо буду втрачати темп. Тим не менш, після обов'язкового пітстопу стан справ кардинально зміниться. Я на це як мінімум сподіваюся. Знову роблю спробу забрати позицію у суперника за рахунок пізнього гальмування, проте він дуже влучно перехрещує і втримує свою позицію. В цій гонці моя головна задача – це втримувати максимально швидкий та стабільний темп. Швидкий не в плані їхати як пілоти із А рейтингу, а в плані їхати настільки швидко, наскільки дозволять мої вміння. І чесно кажучи, навіть після десятків кіл тренувань, досвіду, конкурування з іншими пілотами в мене все ще замало. Пілот на білому Порше попереду буде скидувати штраф, і це означає, що я заберу собі безкоштовну позицію. Досить непоганий розклад. Дуже агресивна атака від суперника, намагаємось втриматися в конкуренції, тим не менш моя надлишкова обережність грає поганий жарт зі мною, внаслідок чого я за один поворот втрачаю цілих дві позиції. Проте це ще не кінець, не вони, не я не були в пітстопі, а це означає, що в мене ще буде можливість спробувати відіграти свої позиції.
Минає половина дистанції, і один із суперників попереду їде на піт-стоп. Моя головна задача на даний момент – тримати максимально якісний темп. В мене це виходить досить непогано, і я заїжджаю в піт-стоп, міняю шини з жорстких на середні. Ефективність середніх шин є значно кращою, а тому моя головна ціль – це використати перевагу максимально ефективно. Я виїжджаю на шостій позиції і постараюся забрати собі місце в п'ятірці найкращих. Поступово за рахунок хорошого темпу наздоганяю своїх улюблених суперників, які обійшли мене на повороті, і думаю над тим, де ж шукати можливості для атаки. 11 коло, пілот на четвертому місці скидує 1,5 секунди штраф, а це означає, що він остаточно не зможе поборотися за місце на подіумі і, скоріш за все, не зможе забрати позицію у нас. За рахунок цього ми опиняємося на п'ятому місці. Поступово наздоганяю пілота на четвертому місці і намагаюся знайти можливість для атаки. Суперник помиляється на гальмування, а я за рахунок його помилки досить просто забираю собі четверте місце. Намагаюсь наздогнати суперника на третьому. На жаль, скоріш за все, це моя стиля, і я вже не зможу поборотися за місце на подіумі, тому що суперник попереду занадто далеко від нас. Тим не менш, суперника заносить на повороті, і я забираю собі третю позицію. Моя головна задача – це довести моє місце на подіумі до фінішу. Що сказати, один із перших моїх подіумів, стабільність не підвела. Звичайно, в конкуренції я слабкуватий, проте темп все ж таки грає немаленьку роль. Внаслідок чого я забрав собі третє місце, чим насправді дуже задоволений.